Привіт, друзі! Мене звати Антон Прохоров, ви дивитесь відео на каналі ПроПоходи. І сьогодні ми говоримо про аксесуар, який перевернув наше уявлення про кількість грамів, які треба носити з собою, щоб мати комфорт. Це аксесуар SeaToSummit Air Chair. Завдяки цьому аксесуару ви можете свій надувний килимок перетворити на суперм'яке і комфортне крісло. Він важить лише 230 грамів, займає отак мало місця, ми його носимо в бічній кишені рюкзака. Тут я почну з кінця, і як ви його складаєте, ви маєте резиночки, якими зафіксувати його в складеному положенні. Це до того, що все продумано. Він зроблений з двох типів тканин. Там, де є спинка і трохи спереду, де нема навантажень тканини, 15 ден'є. Супер легкі, супер тонкі. Там, де ми маємо дно, яке завжди стоїть на якихось колючках, камінні решти, тканина аж 70 ден'є, і воно має водовідштовхувальне просочення 2000 мм водяного стовпа. Тобто завдяки цьому ви не будете потім брудний килимок чи мокрий ставити в намет. Незважаючи на те, що виробник тут вказує зразу інструкцію по складанню, ми складаємо його зовсім іншим чином. Перше, треба спустити трошки килимок, щоб він мав приблизно 80-70% від повного наповнення, щоб він не був сильно пружній, бо ми будемо його згинати. Далі розкладаємо Air Chair, товстою стороною килимка кладемо на дно. І приблизно посередині скріплюємо його стропою з фастексом. Вона дуже тоненька, міліметрів може 10. Фастекси, проте надійні. Якщо я не помиляюсь, це фурнітура бренду Nifco. Це доволі добрий бренд. Далі загинаємо половину під низ і вставляємо її в передню кишеню. Після чого застібаємо великі стропи, широкі стропи з боків. Тут зауважте, вони добре продумали, щоб стропа рівномірно розподіляла навантаження від неї на тонку тканину, зробили доволі великі фланці. Тобто вона не цією шириною дає навантаження, а от всією цією шириною фланця. Так само робимо з іншої сторони.
І на сам кінець застібаємо ще одну тоненьку стропу на спинці і складаємо за неї вузьку частину килимка. От і все. Сідаємо на це крісло і трошки підлаштовуємо його під себе, підтягуючи стропи. Все, ваші ноги – це ваша противага. Ви спокійно відпочиваєте. Тепер спина повністю розслаблена, ви не напружуєтесь, можете їсти, пити, малювати все, що завгодно, ви відпочиваєте в поході. Ще про конструктивні особливості. Це крісло має каркас. Всередині за доволі товстою стропою сховані, мабуть, пластикові якісь планки, їх, на жаль, не можна побачити. І плюс кути, на які воно завжди припадає найбільше навантаження, вони посилені і додатковим шаром стропи, і шаром прорезинки. Тобто прорезинка дає таку особливість, якщо це буде якась гладка поверхня, воно не буде ковзати. Приміром, якщо ви в цьому кріслі будете сидіти в аеропорті в очікуванні свого літака, що теж, до речі, ми робили, це дуже круто. От. Знову ж таки, 230 грамів ваги всього, суперкомпактний розмір, і ви маєте супер-супер-супер зручне крісло для походу. Ми не могли уявити, що таке можливо, бо коли ми вибирали килимки SeaToSummit, то побачили цей аксесуар в каталозі. Картинка була кльовою, але ми думали, ну, скільки воно може важити, типу кілограм чи як? Виявилось 230 грамів. Тому ми дуже радимо цей аксесуар брати, навіть якщо ви не маєте килимка SeaToSummit, бо ми випробовували його з килимками Thermarest надувними, Exped. Ми випробовували з самонадувними килимками це крісло, і навіть з пінкою воно все працює. Єдине, що коли ви маєте пінку, то не очікуйте м'якості, але спину воно буде підтримувати. З самонадувними килимками там взагалі ви сидите як на такому доволі доброму, твердому диванчику. Тому зацініть цей аксесуар. Він коштує близько 40 доларів. 42 долари, якщо я не помиляюсь, він коштує, мені Христина ззаду підказує. Це 1200 з чимось гривень. І воно існує в двох розмірах. Перший — це Regular, з яким ми користуємось зараз. Це килимки стандартного розміру 52, 53, 55 см, як мають килимки SeaToSummit. А розмір Large розрахований на килимки, які мають ширину 63 см, близько того. Звертайте увагу на цей аксесуар, точно не пошкодуєте. Ми навіть маємо тих, хто вже за нашою порадою його купив, і вони мега задоволені. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Лайки, підписки з вас. Наступні відео також подивіться, подивіться попередні і до зустрічі на решті проєктів ПроПоходи і саме на нашому каналі.
Друзі, для вас ще одна чудова новина. Тепер ви можете допомогти проекту ПроПоходи без витрат з власного боку. Просто наступну покупку спорядження здійсніть в інтернет-магазині Вершина за посиланнями, що є під цим відео. Таким чином, з вашої покупки ми отримаємо невелику комісію, а ви не витратите жодної додаткової копійки.